Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і тихого, спокійного, гарного дня. Сьогодні двадцять восьме лютого, останній день зими. Такий він сьогодні видався гарний, сонячний. І прийшла пора заглядати нам до своїх квітів, до своїх клумб, полісадників. От, того, що подивилася погоду от, на, на майбутній тиждень, то е, в цьому регіоні, де я проживаю, а я проживаю в Київській області, от, недалеко від нашої столиці, е, у нас буде погода, якщо можна вірити цим даним, значить, е, на день плюсова температура, плюс шість, плюс сім, навіть плюс вісім, а вночі буде нуль, там мінус один, мінус два. Сьогодні я буду обрізати свої гортензії. Ось повиставляла квітки в горщиках. От, бачите, і гортензії, якщо буде тепла погода, вони швидко пробуджуються, і треба їх встигнути обрізати до сокоруху. Зараз покажу вам на деяких екземплярах, як я буду обрізати. Значить, в першу чергу обрізаю гортензії, ті, що в горщиках, тому що в горщиках гортензії вони раніше і заквітнуть. Те, через те, що ґрунт в горщиках, якщо будуть стояти на сонці, то скоріше прогріється і гортензія буде розвиватися скоріше. Значить, тут у мене гортензії, ось показую вам. Ось ці горщики у мене з моїх минулорічних черенків, ось вони такі. От. Тут горщики теж з моїх минулорічних черенків. Ну і там он є сюди далі ось підписані гортензії з табличками у мене є. Це я купувала в минулому сезоні, в П дев'яточках вони поприходили, я їх попересаджувала ось в такі горшки по сім з половиною літрів. І це гортензія, це Ваніла Фрайс, але вона у мене вже, це теж мої черенки гортензії, які я черенкувала, але вона не минулого літа була зачеренкована, а позаминулого. Значить, це у дві тисячі двадцять третьому році. І ось вони такі кущики наросли, от, що їх можна вже сміло висаджувати у відкритий ґрунт. Значить, почну з таких ось кущиків.
Ось, бачите, такі у мене ось трошки десь зламався, видно. Значить, гортензіям треба робити коротку обрізку. Я роблю. От буду такі гортензії, значить, щоб у вас були гарні потужні пагони і більші волоті. Ну, в таких маленьких, великих волотів сильно не буде, але будуть вони якби збільшені, звичайно. Значить, такі от е, кущики обрізатиму на одну пару бруньок. Ось дивлюся тут. Одна ось пара бруньок, ось друга, третя. Значить, обрізаю, показую зараз ось так. На одну пару бруньок. Ось так обрізала корот, коротко. А, далі. Ну, ці в мене, бачите, ось такі височенькі. Ці я буду залишати, якби буду формувати, пробувати штамби з них робити. От, вони, це з минулого року, тут стволики ще якби такі не дуже товстенькі, але все одно буду робити, пробувати робити з них штамби. Так, це ось у мене гортензії з минулорічних моїх черенків. Вони у мене без назви. От, того, що я ну, йшла по дорозі, побачила гортензію, виламала черенки і собі зачеренкувала. І вони, он, бачите, прийнялися. Значить, в першу чергу буду вирізати тоненькі пагони, ось так. Ближче до основного ствола відрізаю. Тоненькі, пошкоджені. Ті, що ростуть всередину, вирізаємо, вони не потрібні. І як можна ближче до основного ствола, щоб не було пеньочків. Як кажуть оці професійні садоводи, зрізаємо пагон на кільце. От. Значить, тут ось бачу, показую зараз вам, показую. Ось ця гортензія, бачите, у неї два пагони. Ось перша пара бруньок, друга пара бруньок. І ось тут на стволику, ось, бачите, де показую, теж є пара бруньок. Ну, от вона може і перша, але вона так розміщена, що якби не на пагоні, а на, на цьому основному стволику. Значить, я буду обрізати ось так, коротка обрізка, обрізатиму на оцю пару бруньок. Отак обрізаю і тут обрізаю.
Обрізаємо теж як можна ближче до брунічки. Ну, тут я ще ось в мене в одній руці телефон, я тут ще, можливо, підправлю. І тепер у мене в цьому сезоні, значить, в минулому у мене було два пагони. В цьому сезоні у мене, якщо відкриються бруньки, значить, ось один буде пагін, другий пагін. Тут пагін буде і тут пагін з цієї сторони. Ну і, можливо, ще й оці ось відкриються. Потім вже на, на протязі їхньої вегетації буду дивитися, ще, можливо, буду робити їм нормування цим кущикам. Значить, кладу оці гілочки, такі невеличкі, кладу біля цього горщика і потім буду брати їх на череночки. От. Слідуюча теж гортензія такого ж, бачите, плану. От, два пагони в неї було. Ось. Пагончики не дуже потужні. І тут ось є ось бруньки. Значить, буду обрізати ось на оцю пару бруньок і на оцю пару бруньок обріжу. А далі буду там спостерігати, дивитися. Значить, щось хотіла тільки що сказати і з думки збилася. Збилася з думки. Значить, обрізаю, ось показую вам, на одну пару бруньок. Раз, і тут на цю пару бруньок. Два. Так, все. Коротко обрізаємо. Сюди кладу. Так, ну і ось такий теж у мене кущик, це графіті. У мене гортензія графіті є у більшому горшку. От, але там я її обрізала і остався пагін. Ось бачите, два таких маленьких і один середній потужний. Значить, ці маленькі мені пагони не потрібні. Я їх обрізаю. От, цей теж обрізаю. От, і тут ось дивимося. Ось тут є пара бруньок, ось пальчиком я тут на, на це намацала. І ось гарно виражена пара бруньок. Значить, поки що я обрізаю на оцю пару бруньок. Та, що вищенько, показую. Ось так обрізаю. Все. Треба встигнути до сокоруху, щоб гортензія не плакала. Ось так обрізаю короткі, маленькі е, ці гортензії. Ті, що в П дев'ятках, теж треба робити коротку обрізочку. В кого не пересаджені в П дев'ятках, робіть коротку обрізку.
Хочу показати вам, ось у мене є дві такі гортензії, теж із П дев'ять висаджені, Little Lime і Petite Flori. От, бачите, які вони. Вони трошки якби ось такі, у них загущеність є. От бачите, яка вона була в минулому році. От у неї отаке було. Значить, як я буду обрізати? Значить, оці всі тоненькі я тут прибираю. Оце я все, оці тоненькі прибираю. От, все це я зрізаю. І залишу їй ось, ось у мене тут пара бруньочок. Вона вже, бачите, яка аж, наче зелененькі просинаються. Значить, отак на одну пару бруньок я її обрізаю. Видно? Не знаю, як вам показати. В одній руці телефон, а тут же ж ось отак обрізаємо. Так, і тут ось другий такий стволик, теж він якби потужненький. Ось тут боковий якийсь непонятний пагін. Обрізаю. От. Тут ось є бруньки непонятні мені якісь, але я їх обріжу. Ось пара бруньочок є, бачите, ось тут. Ось перекручу ось. Чи це гілки, чи бруньки. В гортензії ж ще є сплячі бруньки. Отам при кореневій зоні ще є бруньки, отам, де ми присипаємо їх, так що там ще можуть теж проснутися бруньки. От, значить, я її обріжу. Як ми так обрізати її, непонятно. Ось тут прибираю. Ну, поки що, мабуть, отак обріжу. От. Дивіться, отак. Все. Так, і ось Petite Flori. Теж така ось один пагін такий був. Він якби наче і не тоненький цей пагін. Ось бачите, я вам його показую. От, але він, подивіться, як воно йде. От, він заважає оцьому молодому пагону, який буде в цьому сезоні гарно розвиватися. А на цьому, ось бачите, який був у мене тут такий, наче якесь віяло виросло. Значить, я оцей пагін, оцей такий, якби трошки він наче повністю з віялом, прибираю його. От. І цей тоненький пагін я теж прибираю. От, от так я обрізала Petite Flori. Ось, оставила один пагін, і тут ось одна пара бруньок є, і друга пара бруньок. Ну, я залишу, е, ще ж у нас будуть заморозки е, весняні оці, як там воно в нас буде по погоді, значить, я поки що отак обріжу ось на оцю пару бруньок. А тут тоді вже буду дивитися, як воно там у мене буде виходить. Значить, обрізаю отак на цю пару бруньок. Ось показую, щоб, о, отак обрізала.
От так я обрізаю свої гортензії в горщиках. Дякую всім за увагу. До нових відео.